16 тисяч.
Добре, давай, 900 донизу, йдемо далі. Passat, чия машина?
Фірми.
12 700 назів, авторія, яка рекомендована ціна? Третя має бути яка?
11 800.
Давай став, 900 донизу, йдемо далі. Mitsubishi, чия машина?
Клієнтська.
Рух є по ній?
Є адекватна ціна.
Так?
Та що тут відбувається?
Ми зараз ходимо, зараз якраз сезон сам продавати автомобілі, ми ходимо, опускаємо ціни, тому що ми завжди тримаємо третя, четверта, п'ята ціна від найнижчої ціни. Відповідно, технічний стан автомобіля є відмінний, тому ходимо, підганяємо автомобілі, тому що ринок опускається, ми так само повинні опускати ціни, бо машини треба продавати, поки сезон, готуємося до свят. І взагалі будемо планувати робити тотальний розпродаж всіх наших автомобілів. Чому? Тому що машини треба продавати, вони не мають стояти.
Рух є?
Рух є?
Рух є.
Рух є, тому опускаємо ціни далі. Пішли далі, хлопці. Чи Volkswagen Passat?
Фірми.
Фірми, ціна добра?
Ціна адекватна.
Рух опускаємо чи не опускаємо?
Не опускаємо рух.
Добре, йдемо далі.